На Прикарпатті зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Поліція Коломийщини закликає водіїв, велосипедистів, керманичів гужового транспорту та пішоходів бути обачними на дорогах. Далі пряма мова начальника Коломийського районного відділу поліції Андрія Тимківа.
Звернути увагу щодо водіїв, пішоходів, керманичів гужових повозок, велосипедистів, що були обережні на вулицях в зв'язку з тим, що, бачите, погодні умови сприяють якраз дорожньо-транспортним пригодам, а саме туман, також виключається освітлення. Наші велосипедисти, пішоходи, керманичі гужових повозок якраз не користуються світлоповертаючими елементами. Також я би хотів звернутися для того, щоб вони обов'язково цим користувалися в зв'язку з тим, що водії не бачать їх в темну пору, і у нас на даний час вже зафіксовано ряд транспортних пригод, де отримали травми якраз пішоходи і велосипедисти. Також хочу звернути увагу водіїв в зв'язку з тим, що до мене зверталися, що не працюють на залізничних, нерегульованих залізничних переїздах світлові сигналізації. Вони не працюють, дійсно, я спілкувався з керівниками залізниці в зв'язку з тим, що відключається освітлення. Але я би хотів, щоб водії звертали увагу на попереджені знаки, де стоїть знак «Увага, колія» і де стоїть знак «Стоп».